Стела, на яку кинули оком злодії, слугує місцем, біля якого в теплу пору року або при великому скупченні людей ставлять домовини з покійниками. Напис же, який ще зовсім нещодавно прикрашав стелу, було виготовлено близько двох років тому. Причому процес цей був досить тривалим. Проте крадіям вистачило двох ночей, щоб зняти і винести за межі кладовища сто десять кілограмів металевих літер.
На цій стелі був напис «Поки на землі живемо, пам'ятаємо». Букви виготовлені з кольорового металу, висота букв двадцять п'ять сантиметрів і е, ціна такої, вартість, тобто цього напису більше двох тисяч гривень.
У пошуках викраденого напису з працівниками кладовища тісно співпрацюють правоохоронці, які сподіваються, що літери, виготовлені із металевого сплаву під назвою силумін, випливуть в одній з місцевих скупок кольорового металу. Хоча і не виключають можливості, що зловмисники намагатимуться збути крадене за межами області. В цілому ж всі люди, з якими нам довелося спілкуватись з приводу цього інциденту, вважають, що це є верхом вандалізму, коли обкрадають навіть те місце, де з померлими прощаються рідні. А тому просто хотілося б, щоб слова «поки будемо живі, пам'ятаймо», які до крадіжки можна було прочитати на стелі, вплинули на чиюсь совість.